Всім привіт! Цей день настав. Ми сьогодні в Сільпо робимо закупку на неділю. Замість майонеза дієтично і смачно. Знаєте, звідки ще можна взяти апельсини? З Глобусі, вони по 36 гривень за штуку. Ну, звісно, все ж конопляне масло. Кажуть, непоганий лікер тут нема, без живу. Зараз розкажу, що, куди, зачем і які обирати. Ну що, взяли нашу тележечку і ходімо. У нас є списочок. Почнемо з того, що першим бачимо, це в нас листя салата. Дуже корисна річ, наші листя салата, низькокалорійна, дуже добре допомагає нам з клітчаткою і всім іншим. Так, ми зараз візьмемо щось не саме дороге, напевне. Ось. 120 грам, 60 гривень, в принципі, піде. Тут уже можете овочі будь-які на свій смак обирати. Тепер у нас давайте візьмемо фрукти. Фрукти, фрукти, фрукти. Це в нас буде. В принципі, можете будь-які брати. Я візьму яблуко Golden. А, де пакетики? Ми ж не бидло якесь, я ж рукавичку візьму. Так, мені подобається яблуко Golden. Он Golden відбірне. Звучить як якість. І не за всі гроші світу. Я десь собі візьму штучок 7. На кожен день по штучці яблучко одне, якраз саме те. В принципі, будь-який фрукт, окрім винограду, дуже класний. Просто винограду дуже багато вуглеводів і можна невчасно зупинитися, коли ти його багато їсиш. А так, яблучко взяв на перекус. І добре все. Які добрі яблучка тут зараз попадаються. О, як добре. Таким можна. Так, з пакетиком у нас вийшло 89 гривень. Ну, в принципі, немало. Так, тепер, не знімаючи рукавичку, беремо ми апельсинки. Шарите, що вітамін А, всі діла. Так, апельсин. Давайте подивимось на нього. В принципі, штучок 5 можна взяти. Він теж недорогий. 5 штучок. До речі, рекомендую ще ківі. Дуже класна тема, але головне їсти його зі шкіркою, бо в шкірці це саме корисне у нас. Так, беремо пакетик. Біорозкладний. Т-т-т-т-т-т. Не знімається. Ми це виріжемо.
Начебто хтось не хоче, щоб я брав апельсини. Та бля. Та бля! Це все за рукавички, по-любому, інфа сотка. Я ж казав. Плюс я буду намагатися брати все по акції, типу, ну, із того, що мені потрібно. Щоб було більш-менш, типу, ну, не за всі гроші світу.
I don't wanna tie you.
Звісно, апельсин, коли не в сезон, таке собі. Яблуко в цьому плані цікавіше.
Wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna.
Ні, це вже нам не підходить. А знаєте, звідки ще можна взяти апельсини? Там, де фрешниця, там самі гарні апельсини. На мою думку.
Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. Wanna get low. Wanna get low.
Так, і апельсин у нас вийшло на 57 гривень. Чудово. Так, тепер давайте візьмемо овочі. Я буду намагатись тут точно брати щось подешевше, бо, господі, прості, тут це не плакать хочеться. Черрі, 70 гривень. Продано. Продано. До речі, огірок у нас теж дуже крутий овоч. В ньому багато ну як багато, в ньому є клітковина, що нам потрібно. Візьмемо таких от два. Ну, наші сайзи, те, що я люблю.
I want you to make me uncomfortable. Wow.
О, 56 гривень. Оце для нас, оце для нас. Це десь мені на дня 3, напевно. Взагалі, нормальна тема це, ну, реально зараз овочі дорогі, не, там і багато собі не візьмеш зараз, це заморожені овочі. Вони майже не втратили свої корисні речовини і поживні. І, в принципі, підходять як альтернатива свіжим овочам. Але зараз вже майже сезон скоро, то тому краще переходити на свіжі. Так, що у нас тут? Ну, горіхи — це взагалі тема, міндаль, кешю, фундук — це насичені жири, це наші вітаміни, білок, тобто тут на 100 грам кешю у нас іде жири 42, білка 18 і вуглеводів 28. Тобто, але тут головне з ними не перебарщувати. Це типу, наприклад, там вівсянка, взяли тобі там грам 20-30 до вівсянки накинули і тема. От. Так, що ми тут можемо взяти? Тут є така класна суміш, але я її поки не бачу. Я її поки не бачу, тому, напевно, візьму Візьму миндаль. Миндаль подобається мені. Тут 21 грам білка на 100 грам, 49 жирів і 15 вуглеводів. В принципі, ок. Оце протеїнові батончики, херня, говорю сразу. Просто маркетинг. Так, хліб, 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 хліб. В принципі, по хлібу тут багато не розкажеш. Мені подобається. Ну і правильніше взяти буде, напевно, злаковий, цільнозерновий. Тут уже по своїм вподобанням. В плані лавашів те ж саме, типу, вон, лаваш з цільнозерновим борошном. Ось такий от буде набагато краще, ніж якийсь звичайний там вірменський чи ще щось. О, моє любиме, моє саме оце любиме. Те, що я стараюсь уникати, це. Хоча шинку, типу, можна брати там шинку, якусь балик, типу, це не проблема. Тут теж головне контролювати БЖУ. А от уже отут от випічка, ось така от, яка от смачно так виглядає, бо це вже треба дуже сильно, дуже сильно контролювати, типу, там штучку один, два. Типу, я прям не те, що забороняю своїм клієнтам, але намагаюсь, типу, казати, от, наприклад, взяв от таке наполеончика, да, смачного, і навпіл його поділили, наприклад, да, там, і собі десь якийсь там, бачите, що у вас ще хватає місця там в вашому БЖУ, то можна закинути. Так, поїхали далі. Сири. Сир бажано брати там, де менше всього жиру. Тобто, бачите, тобто 45% жиру, а нам треба, щоб було десь до 20, десь 20% жиру. Це нам треба таких сидіти і шукати. Голландський, що у нас тут? 36 жирів. До речі, сирки «Дружба». 16 грам жирів, сирки Комо. «Дружба». В принципі, непогано. Це на 100 грам, тут у нас іде 75 грам, тобто навіть цілий можна собі спокійно там на бутербродики утром чи ще щось взяти. Взагалі, коли це починаєш вникати, це все, то дуже цікаво читати, що написано на упаковках у нас. Чеддер ще можна взяти, наприклад, да? Типу, ось чеддер. Кибочка 36 грам жирів, але тут його він порціонний у нас, по суті, йде. І тут на 100 грам йде у нас 17 жирів. В принципі, теж можна брати на 100 грам, тут на 130 грам. Тобто, по суті, будь-які продукти можна брати. Тут головне, ж кажу, слідкувати за жирами. Так, шукаємо наш сир. 50, 50, 45. Коротше, візьмемо ми, напевно, ось такий от.
В принципі, тут він різний з кибочками, скільки тут іде жирів. 29 жирів, в принципі, непогано. На 100 грам тут 1, 2, 3 скибочки. Так, тепер мій самий улюблений відділ в цьому магазині. Це, звісно ж, алкоголь. Так, що у нас сьогодні в меню після тренування? Кажуть, непоганий лікер Вальгала. Але все ж таки єгер. Єгер треба пити. Там 50 трав. Заходить просто. Так, тепер що у нас по м'ясу? В принципі, дієтичне м'ясо це в нас може бути яловичина нежирна, індюшка, кролик і філешка. Чекаємо тьотю. Добрий день. А можна 3 кілограма філе курячого? Дякую. Поки чекаємо філешку, не будемо тьоті стіснять. Подивимось на вино. Ну, під стейк прям топчик. Чекаємо філешку. Непогано, добре. Ну, підійде. Норм, норм. Що у нас тут ще? Взагалі дуже класне крафтове пиво, це Варвар. Із таких, але розливне. Скільки там вийшло?
3 кілограма 300 грамів, 10 штук.
Ну от, якраз. Якраз 10 штучок, це мені десь якраз на днів 5, бо я десь їм по пів кіла м'яса в готовому вигляді. От зараз тут є якраз протеїнові батончики поруч, зараз розкажу, що, куди, зачем і які обирати.
Що ще для вас?
Ні, все, дякую, гарного дня. Опа, так. Поїхали. Так, тепер саме цікаве. Говно, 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 говно. І тільки ось цей хлопець, який містить 28 грам білка, щось там 20 вуглеводів, 6 грам жирів на батончик. Блять. 6 грам жирів на батончик. Оце за свої кошти топ. Але, скажу вам по секрету, в Новусі вони по 36 гривень за штуку. А все інше це просто вуглеводи, типу, там, якщо пишуть протеїн, його там або дуже мало, або, типу, ну, херня. І дуже багато цукру може бути. О! О! Тупо не глядя. Тупо не глядя, сразу гречка. І з риса ще можу порекомендувати. Це, якщо ви трошечки мільйонер, басматі, потім нешліфований або бурий рис. Зараз треба подивитись, де він.
Це, напевно, він, да? Ні, це у нас. Де бурий рис? Оператор, ви бачите бурий рис? Ну ладно, я візьму по акції. По акції. Я ж акціонер, тому я візьму по акції. Так, тут макарони, ми думаю, вам все понятно. Only твердих сортів. Це в мене по-любому я беру собі пасту. І беру собі ось такі от, як вони називаються, пьоришки, типу. Ось такі от мені подобаються. Потім, вівсянка ж, вівсянка. Вівсянку рекомендую брати із того, що тут є в Сільпо вівсянка. Це в нас буде, напевно, ось така от може бути плющена. Треба брати ту, яка довго готується. Це може бути або плющена, або геркулес. Але треба теж дивитися, бо бачите, якось лоханувся, взяв такий геркулес, начебто класний, але це він швидкого приготування. Нам треба, щоб вівсянка була плющена, щоб там вона була більше волокон, типу, і краще трохи довше переварювалась в нашому організмі, дала нам довше енергію. Сіль гімалайська, взагалі тема. Так, поїхали далі. Спеції тут можете брати будь-які спеції, типу тут взагалі, ну, на ваш смак і вибір. Я там трохи розкажу про рибу. Рибу бажано брати там, де в складі тільки риба і розсіл, наприклад. Да? Типу, брати рибу там, де вона в власному соку. Не в олії, типу, як у нас тут де зараз. От візьмемо, не знаю, лосось, от, лосось в розсолі, да? А це наш друг. Тут якраз у нас і омега, і фосфор, і білки, і жири наші корисні. Та ж саме це туна, але бачите, це в олівковій олії. Тут нам треба шукати таку, яка буде теж в розсолі або власному соку. Те ж саме, по суті, стосується томатної пасти і всього іншого. Тут має бути, наприклад, якщо томатна паста, там має бути тільки томати і все, по суті. Без всяких там добавок і барвників, там, і консервантів. По рибі те ж саме. Чесно, я рибу не їм, я замість цього там п'ю омегу. Омегу 3. Але якщо ви любите рибу, можна взяти собі якусь там рибку, яку ви хочете. А якщо з дешевого, то це хек, мінтай, палапія. Якщо ж щось подорожче, то це, звісно, лосось, тунець. Плюс ще дуже класна тема там до сніданку — це фасоля червона. Тут у нас якраз і жирів мало, і вуглеводи є, і якраз рослинний білок 9 грам. А я візьму. Подобається фасоль, там є трошки грам 100 взяти. Так. Коротше, ребят, все, що до этого, херня, вот эта вот тема. Дивимось.
Тут у нас і йод, і марганець, і цинк, вітамін Е, таурін. А БЖУ можна? БЖУ, БЖУ. Тут нема БЖУ. Ну, коротше, кошачий корм forever. Де він тут стояв? Також, до речі, я ще беру собі кетчуп. Знаю, що там є цукор, да? Але тут є і трошки вуглеводів, і жирів мало. Тобто я тут собі там грам десь 50, 70, не більше, типу, на порцію використовую. Масло. Ми ж масло забули, треба ж вам показати, яке масло треба. Буде деякі позиції, які я не буду брати, бо в мене вдома цього забагато, а я вам покажу, що краще. Ну, звісно, все ж конопляне масло, ребят. Ну, після тяжелого робочого дня прийшов, посмазав собі картопельки на конопляному маслі, розслабився, салом закусив, горілочкою запив і пісня. Що у нас по рослинному? Ну, в принципі, беремо першого віджиму якусь, можна холодного. Extra virgin, типу, беремо, вона якраз має підходити нас для смаження. Беремо собі баночку, буквально там 1-2 грама собі на сковородочку налили, і все, і цього достатньо. Бо якщо будете лити багато масла, будемо жирніти. Якщо що, ви жирнієте від жиру, а не від вуглеводів. Отак вам. Знаєте, живіть з цим. Мій улюблений відділ. Ну, ми його проїдемо, тут все понятно. Просто пам'ятаємо, можна все, але прям в міру. Типу, якщо ви там вписуєте свій калораж, то проблем з цим не має бути. Яйця теж дуже класний білок. Оце начебто прикольно виглядає, да? Оце начебто прикольно, але 100 гривень за пів літра, і тут у нас іде 10 грам білка на 100 мл, тобто 50 грам білка. Ну, взяти десяток яєць і спокійно собі їсти, типу. Ну, типу, дуже спорна тема. Ну, якщо у вас є гроші на це, будь ласка, типу. В принципі, начебто прикольно, начебто і по ситуації. Знаєш, що ми не взяли? Ми не взяли банани мої любимі. Ну, зараз ми вже візьмемо творог мій. Творог, творог, творог. Я візьму Мімімілк. Він мені дуже більше всього подобається. Тут у нас жири. Ну, типу, можна брати і 2,5, типу, точніше 5% жиру, можна брати 9% жиру. Тут, типу, великої ролі воно не зіграє. Але тут 22 грами білка на 100 грам. Тобто в мене буде десь під 40 грам білка з однієї пачки. Як я це на сніданок собі беру, типу, в мене там два банана і пачка творога. І прямо заходить як треба. Можна ще якраз горішки додати, наприклад. Більш-менш хочу взяти жовті банани.
В принципі, нормально піде. 100 гривень. Рівно 100 гривень. Так, в принципі, у нас вже фінішна пряма. Тут ми ще де можемо, до речі, є такі от класні приколи. Протеїн, типу, як молочний коктейль. Тут 20 грам білка. Ну, типу, можна брати замість йогурту, якщо він по акції, то, в принципі, нормально ще. Там собі 2-3 штучки взяти. Бо так, майже за 100 гривень, вибачте, подвиньтесь, дуже дорого. Тобто ось таке от можна брати. Плюс там ще є сам йогурт, типу, замість майонезу можете брати греческий йогурт, наприклад. Туди можна чесничку, укропчика і зробити собі такий білий соус. Замість майонезу дієтичний і смачно. Теж дивіться, заморожені овочі теж. Ви можете взяти на розвес, а можете взяти прямо тут, от, типу, овочевий букет, якийсь мікс овочей, типу, і дешевше вийде, в принципі, навіть з зберіганням не буде прям великих проблем. Так, ну, в принципі, все. В принципі, все, ми все взяли. Зараз йдемо все на касу считати і будемо дивитися. Напевно, мого рюкзачка не хватить. Це придеться взяти пакетик. Так, ну що, ребят, ми затарились. У нас все вийшло. Тут зараз побачите збоку скріншот з чеку, бо я за eco-friendly, як виявилось, я нажав там надрукувати чек. Тому дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео для вас було дуже-дуже-дуже-дуже корисне. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, діліться досвідом, як ви затарювались на якусь певну суму. І пам'ятайте, 50 лайків і біч, закупка. Все, до нових зустрічей.